Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Звичайно, що хочу поговорити з вами про той бунт Пригожина чи недобунт Пригожина. Бачимо, чим все це завершилося. Як ви зрозуміли, що сталося в останній момент?
А, я думаю, що в останній момент люди, які модерували, бо крім Пригожина, очевидно, що там були інші модератори всього цього процесу, вони отримали необхідні, заради чого вони все це починали, отримали те, що їм було необхідно. Подивимось в найближчі дні. Можливо, ми будемо бачити такий тіньовий транзит влади, тобто Путін буде номінальним, номінальною людиною, наприклад, той же Патрушев, давайте припустімо так, да, вже буде відповідно ну, більш дієвою особою, скажімо так, не просто тіньовим президентом, а навіть більше щось буде і так далі, і тому подібне. Подивимось. Ви знаєте, я трошки інакше на цю всю ситуацію дивлюсь. Я вважаю, що взагалі це позитивно. Так, я розумію, що ми очікували, ви знаєте, ну, такого революційного вже фіналу в Росії, да, який би привів би, безсумнівно привів би до остаточного фіналу у війні, в програшній війні для Російської Федерації. Ну, але ж не буває, да, казок. Ну, тобто вони бувають, але принаймні це не для України на цьому історичному проміжку часу. Україні треба все ж таки довести до кінця свою справу. А чому я вважаю, що це достатньо позитивно все було? Ну, дивіться, що ми побачили. двадцять чотири години достатньо було для того, щоб всі зрозуміли перше, немає ніякої сильної, потужної Російської Федерації. Внутрішньо в Росії немає взагалі силової вертикалі. Жодна частина не могла вийти і зупинити оцей марш Пригожина. Да? Ну, тобто ніхто з військових не міг вийти. А крім того, ми побачили, що Еф Ес Бе, Росгвардія, поліція, всі вони знаходяться в такому ну, стані, що точно не зможуть активно протидіяти, якщо будуть дійсно суттєві протестні настрої. Не просто там буде хтось виходити з пікетом да й казати ні, вой... ні, ні війні, а хтось, ну, хто буде займатися дійсно реальною протестною активністю в Росії, активністю в Росії, то немає ніякої інфраструктури. Крім того, ми побачили, що російські еліти, да, готові відразу втікти з Росії. Тобто вони так само розуміють, що сили у держави у цієї нема, і при найменшому якомусь поштовхі вони відразу сидять, садяться в свої джети і вилітають в невідомому напрямку. Путін, дивіться, Путін зник, Шойгу, Герасимов зникли, практично всі зникли. Це сьогодні вже з'являються коментарі такі, знаєте, бравурні, знову ж таки, які підкреслюють нікчемність особин. Да? Ну, наприклад, Лавров виходить, він вже говорить там щось про ядерну риторику Байдена, Зеленського і так далі. Але вчора вони всі там, вчора чи позавчора, вони всі зникли, тому що вони розуміють. І тут я переходжу до головного, що ми з вами побачили.
Просто треба ж правильно це оцінити. Жодна людина в Росії не виходила на підтримку Путіна. От дивіться, Путін заявляє, що є якийсь там зрадник, заколот і так далі, але немає ніякого протесту на користь Путіна. Тобто люди не виходять будувати, ну як це в Україні, да, прийнято, якщо треба захищати своє право, виходять, будують там барикади чи ще щось. Всього цього в Москві не було. Ну і не тільки в Москві, а по всій Росії. Навпаки, вони вітали, ви тільки вдумайтесь, вітали пригожинців. Ну тобто ми практично з вами побачили, що реально це достатньо гнила держава. Так, на жаль, вона все, що в неї було боєздатного, включно з тим же Вагнером, концентрувала по лінії фронту. Тому Україні доведеться довести до кінця. Ми ж з вами розуміли, що якщо цей е, заколот про, протягнеться хоча б сорок вісім плюс годин, то тоді можемо казати про певні матеріальні зрушення і по лінії фронту. Він був менше двадцяти чотирьох годин, то, безумовно, суттєвих матеріальних, підкреслюю, наслідків для лінії фронту це немало. Мало певні психологічні наслідки і буде мати, але між тим ми розуміємо, що далі все буде залежати виключно від Збройних сил України. І другий висновок, який роблю, ну чи ще другий, є ще третій висновок. Другий. Очевидно, що як тільки Збройні сили України нанесуть суттєвих тактичних поразок Росії, а на це всі шанси сьогодні абсолютно точно є, і вони тільки зросли, то після цього в Росії абсолютно точно почнуться оці заворушення більш масштабного плану, і це вже будуть такі соціально збройні заворушення, не просто якась там Ч В К, а це буде саме такі хаотичні в різних місцях заворушення. І третя, нарешті, складова – повне обнулення ситуації по Пригожину, тобто Ч В К «Вагнер». Я не знаю, як там будуть розвиватись події внутрішньо, тому що він дійсно, як це, вибачте за жаргон, кинув своїх же хлопців, він їх втягнув в цю гру, а потім сказав, ну все, ми розвертаємось, ідемо. Але знаєте, один нюанс. Пригожин – це завжди був е, гравець на риториці, достатньо агресивний. Ви пам'ятаєте, да, останні півроку він практично постійно виходив і щось говорив контроверсійне, не те, що говорить офіційна Росія, ну, офіційна Москва чи пропаганда і так далі. І на цьому він робив собі певну репутаційну е, складову. Сьогодні він цього позбавлений. Ви ж розумієте, що коли сьогодні Пригожин вийде і щось буде говорити, це буде така вже клоунада, і всі будуть до цього відноситись зовсім інакше, ніж вчора. Але все ж таки і тут навіть позитив ми отримали. Пригожин напередодні початку заколоту як такого розказав для внутрішньої російської аудиторії суто мотивацію початку війни, обнуливши знову ж таки і Путіна з його міфами, і пропаганду остаточно для внутрішнього ринку. Для нас це було відомо, для західних наших партнерів також, але він це ще й обнулив для внутрішнього російського ринку. Тобто
Так, те, що не, не Дамбілі Бамбас, так, вісім років, от те, на чому була побудована, в принципі, російська агресія проти України, що там народи Донбасу, ми на них нападали, знищували геноцид і так далі, алеї ангелів і так далі. Розуміємо. Пане Михайло, а чи правильно я вас зрозумів, що у вас немає сумнівів щодо того, що от Пригожина, якщо б він дійсно рушив на Москву, хтось там мав чекати, хтось там мав на нього чекати. І друге тоді запитання, Якщо цей тіньовий транзит влади дійсно відбудеться, чи можемо ми робити хоча б якісь прогнози, а що це, як це впливатиме на війну в Україні?
А, ну, по-перше, безумовно, чекали. Ну, дивіться, якщо брати, наскільки злагоджено було все зроблено, в той же Ростов заходять, спокійно забирають штаби п'ятдесят восьмої армії, е- Південного федерального округу як такого, всі зникають, ніякої, ну там, знаєте, конфронтації навіть на мінімальному рівні не існує. Потім вони йдуть абсолютно нормально по е, ключовим дорогам, да, ну, М чотири Дон, йдуть до Ліпецької області, йдуть до Воронежської області. Так, хтось дає відповідні накази, скоріш за все, знову ж таки, Шойгу десь там з бункера якогось дзвонив, говорить, підніміть оці К п'ятдесят два, атакуйте, але ви ж бачили, суттєвого спротиву не було. І, безумовно, я вважаю, що Пригожин не є того рівня політиком, який міг би дійсно там транзитивно навіть стати очільником, ну там виконуючим обов'яз-, обов'язки очільника Росії, ну чи там головним головним очільником хунти військової. Ні, це точно не його рівень гри. Давайте ж не забувати, що таке Че Ве Ка «Вагнер» взагалі, як воно створювалось, як воно існувало. Вона існувала виключно через е, певні домовленості між головним управлінням і Ф С Б, як таке, вона отримувала ресурси, ресурси державні, вона отримала замовлення державні, в тому числі від Міноборони «Конкорд», пам'ятаємо. І вона так само отримувала можливість працювати в Сирії чи в Африці, репутаційно і так далі. Тобто Пригожин не є самостійним, абсолютно. Да, я розумію, що можна сказати, що в певний час там ексцес виконавця стався, да, ну і в людини е, запаморочилась голова, там корона почала давити, але це не про Пригожина і не про людей, які його курують. Мені здається, що якраз таки в Москві була певна домовленість про те, щоб дотиснути Путіна і перехопити управління. Хто за цим стоїть? Трошки подивимося, я ж кажу, треба певний час дати. Мені здається, що єдиною людиною, яка відповідні рішення протягом вчорашнього дня приймала, це був саме Патрушев. Він абсолютно точно розумів, що відбувається і які рішення треба приймати. І він чекав до певного моменту, тому що, розумієте, коли ти ефективно йдеш, і ти при цьому ефективно медійну картинку маєш, я маю на увазі Пригожин, і заходиш там сто вісімдесят кілометрів і стоїш вже на оці, ну на а, а, річка Ока і так далі. І після цього ти не з того, ні з сього повертаєшся, кажеш, ну все, ми все отримали, а що ти отримав? Да? Тобто для людей, вони ж не в деталях, що ти отримав? Тобі залишалось там пройти трошки, і в Москві не було жодної силової, ще раз підкреслюю, структури, яка могла б запобігти е, тому, щоб ти отримав контроль вже над конкретними функціональними приміщеннями, ну тобто над державними установами. І таким чином це точно говорить, що людина, яка за цим сценарно стоїть, вона, вона отримала від Путіна те, що потрібно. Ну тобто переговори були на рівні Путін і хтось, а не Путін, там Пригожин через Лукашенка і так далі. Більш складна конструкція.
І на сьогоднішній день тоді переходжу до другого вашого питання, що це буде означати до, для України. Ну, по-перше, ми будемо дивитися, що буде відбуватись з точки зору внутрішніх перерозподілів впливу. Ну, тобто, воно ж може спочатку виглядати начебто все так само, як було до цього е, заколоту, але поступово будуть проявлятись інші складові в е, внутрішній системі управління Російської Федерації. Подивимось, зробимо висновки. Зараз будемо достатньо інтенсивно це все аналізувати, в тому числі психологічні стани тих людей, і коли вони будуть виходити в публічний простір і щось казати. Я маю на увазі всі, які були так чи інакше близькі до Путіна. Але з іншого боку, щодо війни, в нас з вами є абсолютне розуміння. Я думаю, що сьогодні вже без сумніву в цьому ми з вами будемо одностайні. Маємо виграти суттєві, ну, нанести, вірніше, суттєві поразки, тактичні поразки на різних напрямках. І тоді це буде абсолютно точно означати, що в Росії почнеться ще більш швидкий процес остаточного видавлення з політики Путіна, і наступник його, умовний наступник, прийме рішення відповідне вийти з території України. Ну, тобто, сьогодні змін, от одразу змін по лінії фронту ще не буде, тому що Росія вважає, що певний ресурс для того, щоб продовжити війну, в неї є. Інша складова, дуже важлива, набагато більш важливіша, що побачив Захід і що ми маємо йому пояснювати. Захід побачив, знову ж таки, що абсолютно слабка є держава Росія внутрішньо, вона не контролює процеси. Там в будь-який момент може початись хаос, і будь-хто, навіть абсолютно неочікуваний персонаж з зовсім з там викривленою, збоченою психікою, може стати на певний час лідером російських е, уламків, да, ну, уламків Російської Федерації, і взяти під контроль не просто там е, якісь арсенали звичайної зброї, а в тому числі ядерної зброї. І тому нам треба пояснити західному світу, що не треба гратись в стабільність Росії, не треба гратись в стабільність Путіна, тому що цього не існує. От вчора це було е, дуже наочно видно. Немає стабільності Росії. І при Путіну такої стабільності вже не буде точно. Тому не треба продовжувати грати. А давайте все ж таки там не пришвидшувати фінал війни, давайте все ж таки притримувати Україну, не даючи їй необхідний обсяг зброї, щоб, не дай Бог, вона все ж таки не перемогла швидко Російську Федерацію. От треба, щоб Захід це розумів. Це не є правильною стратегією. Навпаки, правильна стратегія сьогодні однозначно така. Максимальне насичення України зброєю, це дуже важливо, особливо тими інструментами, які нам не вистачає. А ми з вами це прекрасно знаємо, які еф шістнадцять, ну для того, щоб е, знищити перевагу Росії в тактичній авіації по лінії фронту, це атакамси для того, щоб пришвидшити руйнування е, інститутів забезпечення російського окупаційного угрупування. Друга складова Пришвидшити фінал війни за рахунок абсолютно чіткого обмеження всіх, ну не тільки санкційні тиски мають бути, а обмеження всіх можливостей для Росії десь додатково отримувати ті чи інші складові для тих же ракет чи там іншої зброї і так далі. І третя складова, ну безумовно, третя складова, треба в принципі розуміти, що Росія має швидко програти. Ну тобто психологічно вони мають до цього бути готові. Не говорити про те, що там треба на когось ставку робити і так далі. І нарешті з цього висновок робимо, немає жодних можливостей для проведення якихось переговорів на цьому етапі, поки ця еліта буде залишатись, тому що ця еліта вже не є елітою, контролюючою внутрішній простір Російської Федерації. Її е, висновки цієї еліти, ну чи там рішення цієї еліти будуть обнулені внутрішньо вже в самій Росії.
Пане Михайло, а чи ви виключаєте взагалі такий варіант, що це була постановка? Є ж найпростіша теорія змови, що це все було зроблено для того, щоб виявити всіх зрадників, потім їх позбутися, закріпити ще більше путінську вертикаль. Мені особисто здається, я не те, щоб великий експерт в цьому, але що це занадто високобюджетно для постановки, там і звернення Путіна, і ось всі ці дописи «Боже, храні Росію», і вони ж там реально окопи почали рити в Москві, і дзвінки Ердогану та Токаєву. Але все-таки, чи ви виключаєте такий варіант?
Абсолютно. сто десять відсотків виключаю будь-яку. Я розумію, що конспірологія – це ж улюблена а, наука для всіх, да? Ну, я з іронією зараз говорю. Але це я виключаю повністю, тому що була обнулений сам Путін. Ви ж побачили, як він виглядає. Це для всіх, це не для внутрішнього, це не для нашого внутрішнього ринку, це для російського внутрішнього ринку, що він абсолютно боязлива людина, з якою не треба мати ніяких справ. Для зовнішнього ринку це взагалі нікчемно виглядає людина. Дивіться, він дзвонить там Токаєву, Токаєв говорить, ну це ваші внутрішні справи, ну вибачте, да, і так далі. Тобто він і так же виглядав, ну я так собі слабенько, да, ви пам'ятаєте, рік тому в Самарканді, на Шосі, до нього навіть не підходили, тому що розуміли, що все йде. Тут трошки йому вдалося от, е, з, ну, в останні там місяці якось трошки виглядати більш стабільно саме Путіну, до моменту, поки він не, не почав публічні зустрічі з тими ж воєнкорами, де він хіхікав, оцю дурницю говорив, яку Міноборони постійно говорить і так далі. Це знову ж таки вбило його репутацію, ну принаймні для людей, які розуміються на війні як такі, але після цього його репутації взагалі немає. Це, як, як так сказати, якщо російською сказати, фігура уходящого, уходящої епохи, да? Ну тобто його вже немає. Дивіться, номінально він ще є, а фактично його немає. Є вже транзитивна спроба замінити владу кимось. Ну, тобто, на, на, на мій погляд, сьогодні Патрушев більший гравець, ніж набагато більший, ніж Путін. Безумовно, це для нас невигідна фігура, тому що Патрушев є одним з авторів війни як такої, але між тим...
Он він ще й божевільний, який вірить в те, що американці ж бояться там Єлоустоунського вулкану і всі хочуть переселитися в Росію, ми пам'ятаємо.
Да, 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 да.
Але оці всі конспірологічні версії точно не підходять, тому що, дивіться, Росія просто демонстративно, маніфестно показала, перш за все для свого суспільства, що держави як такої немає. Вона абсолютно слабка. Я не думаю, що є якась ціна для того, щоб виявити якихось зрадників, тим більше, що в Росії немає різниці, зрадник ти чи не зрадник, тебе можуть просто заарештувати, провести певні, скажімо так, бесіди специфічні, і після цього підпишуть тобі сім чи десять чи двадцять років, чи вишлють з країни. Я просто не розумію сенсу, навіщо виявляти якихось зрадників. Більше того, навпаки, от після того, як була продемонстрована failed state, ну тобто слабкість держави російської, навпаки, люди, які були нейтральні, але мали певні активи, певну силу, мається на увазі, вони сьогодні будуть консолідуватися і думати, як все ж таки скористатись моментом, коли можна прийняти участь у перерозподілі впливів і зайняти інші соціальні позиції, набагато більші. Ви знаєте, це ж навпаки було показано. Дивіться, ми настільки слабкі, що приходь і забирай скільки хочеш влади. От що я побачив. Ну це дивно було б, що це було заплановано Путіним чи його оточенням. Ну і крім того, давайте, пане Олексію, я ж завжди не просто так кажу. Ви дивіться на інтелектуальний рівень Путіна і його оточення. Ну не можуть вони грати в такі симпатичні, ну якщо ми з конспірологічної точки зору говоримо, продумані багатоходівки. Це неможливо, вони в шахмати не вміють грати.
Ні, ні, сто відсотків. Це виглядає насправді так, що от своїми такими рішучими діями, загрозливими, так, Пригожин своїми найманцями, він створив таку дуже сильну переговорну позицію. І дійсно виглядає, що хтось, можливо, сам Пригожин, можливо, ті, хто його чекали в Москві чи не чекали його, якісь покровителі, отримали те, що хотіли, ну і він відступив. Але, як ви розумієте ситуацію, те, що Лукашенко там згадується як людина, яка провела перемовини, Путін його Путін йому за це виразив, ну, коротше, сказав йому спасибо, за це, дякую за це, вибачте. І Лукашенко, ну як можна собі уявити, пам'ятаєте, з'являлася інформація вчора з адміністрації президента, дзвонили Пригожину і казали, давай ти все відмотаєш назад, а ми скажемо, що всі ці твої аудіоповідомлення, що це все там сфабриковане. І він на це не погоджується. А тут якийсь Лукашенко, маріонетка Путіна.
Ні, ніяк.
Що це?
Да, пане Олексію, ніяк. Дивіться, я хочу, щоб ви зрозуміли, переговори вели інші особини з близького оточення Путіна, але вони це не могли публічно говорити. Ну, тобто, позначити після ефективного проведеного е, переговорного раунду з Пригожиним, сказати, дивіться, ми з ним домовились, тому що це означало для внутрішнього ринку, що саме ці особини керують країною. Ну, тобто, таким чином обнульо-, обнульовувався повністю Путін. Ну, тобто, сказати, дивіться, Патрушев там, чи будь-хто, да, там, Дюмін, наприклад, губернатор е, Тульської області, провів переговори особисто, вирішив це питання для людей в Росії, які звикли до насилля від імені держави, ця людина стає ключовою, тому що вони порозуміли, що ця людина контролює і силовиків, І контролює Вагнер, і все контролює внутрішньо, а Путін ніхто. Ну, тобто не можна було дозволити на цьому, принаймні, етапі, поки що ще не вирішено, як цей транзит влади буде тіньовий, ми зараз говоримо про тіньовий, буде далі просуватись, тому людина, яка дійсно проводила переговори, вона не могла бути позначеною як такою. Кого можна було взяти? Можна було взяти будь-якого такого суб'єкта, як Лукашенко, який є абсолютно е- нікчемним для російської еліти, безумовно, і вони його ну, з презирством до нього ставляться, ви ж розумієте, що ця людина ні на що не впливає і так далі. Це такий бла-бла-бла віп, який просто в рамках там тих чи інших диких пропагандистських е- наративів щось там виступає, щось говорить, як Медведєв, да, оці дві такі говорящі балонки. Ну, вибачте, за це неможливо так говорити, але просто ми з вами розуміємо, що ці люди мають отримувати ті дефініції, яких вони вартують і так далі. Тому і взяли оцей, знаєте, номінал, скажімо так, ЗІЦ, фунт, я не знаю, як його назвати, переговорний фунт, назвемо так Лукашенка. Він став, щось там поговорив, від його імені написали прес-релізи і сказали, дивіться, ефективно провів переговори. Лукашенко, в принципі, не вміє проводити переговори, Лукашенко, в принципі, не вміє тримати язика за зубами, і Лукашенко, в принципі, не розуміє, що і де відбувається і так далі. Йому треба писати щось, де головне було б написано, дивіться, який я крутий. Ну, тобто, щоб він міг сказати, я цар, я там теж маленький цар, але цар і так далі, тому подібне. Тому давайте зафіксуємо. Для того, щоб не позначити реально керуючих сьогодні номіналів Росії, ну, тих людей, які дійсно керують Росією, щоб не показати російському суспільству, яке і так було шоковане подіями навколо Пригожина, що не Путін вже керує країною відразу, ну, щоб не в другий шок був для них, то вони вийшли в тінь. А для цього взяли таку особину, як Лукашенко, і сказали, дивіться, це він там щось говорив. І ще й при цьому додають, що, певно, Лукашенко має там історичні якісь відносини з Пригожиним, там десяток років, і що Пригожин таким чином піде в Білорусь, там буде щось робити. Пригожин не піде в Білорусь, може там зробить собі базу, не з Пітерської, ну, з Ленінградської області перенесе її там в Мінську область чи в місто Мінськ і так далі, але Пригожин буде працювати в інших напрямках. Африка і Близький Схід, де основні, основні активи е, Че Ве Ка «Вагнер» на сьогодні знаходяться.
Пане Михайле, ну також ми розуміємо, що незважаючи на те, що Пригожин є воєнним злочинцем, він не є дурною людиною, так? І розуміє, що такі речі, як він зробив, і те, що він заявляв, і знову ж ці просування території Росії, такі речі не пробачають. То а як ви гадаєте, а чи будуть масові репресії, чи будуть зачистки всіх тих, хто його підтримав, ну і, звичайно, його самого?
Перше, Пригожин все ж таки має специфічну психіку, виходячи з його минулого. І вона може бути трошки не такою, як ви собі вважаєте. Це ви раціонально мислите, а він все-таки є специфічно збоченою людиною, психіка якої була спотворена відповідним його терміном покарання у тюрмі.
Це перша складова. Я так делікатно пояснив, хто він, да, на самій справі, з точки зору розуму, аналізу і так далі, і тому подібне. Друга складова. Безумовно, репресії проти Пригожина і там деякого, як він називав, ради командирів чи, відповідно, найбільш активних учасників заколоту з Ч В К «Вагнер» точно будуть. Але не сьогодні, не завтра, з певним часом. Тому що, знову ж таки, дивіться, це ж проєкт, я ще раз підкреслюю, це проєкт спеціальних служб Росії. Я маю на увазі Ч В К «Вагнер», найбільш боєздатна частина. Треба перехопити управління цією частиною, тому що вона має виконувати, продовжувати виконувати певні завдання. Які завдання цієї Ч В К? Це ж не тільки участь у війні в Україні. Вона достатньо ефективно контролювала уряди низки африканських країн. І ті ресурси, які вона там отримувала, а це величезний дохід, безпосередньо сірий дохід для кураторів. І треба це все перехопити, зробити іншу систему управління, позбутись того ж Пригожина, але поставити іншого, наприклад, фунта, через якого керувати процесами. Це займе певний час. Ну і крім того, Пригожина можна ж буде прибрати не безпосередньо сьогодні і сказати, дивіться, це покарання за те, що він там говорив собі, дозволяв і так далі. Тому що це буде, знову ж таки, остаточно вже там залишковий авторитет Путіна, який там начебто дав якесь слово. Безумовно, ми з вами вже розуміємо після цієї історії, що немає ніякого слова Путіна, це абстракція, це фікція і так далі. Але принаймні, принаймні поки що, то, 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 то тоді треба, щоб Пригожин був в якомусь ексцесі, який буде пов'язаний з якимись іншими ризикованими речами, і там втратив можливість далі фізично існувати. А це треба підготувати. Ну, тобто, безумовно, Пригожину ніхто це не пробачить. Принаймні, оці всі публічні виступи, де були безпосередні образи і так далі, і тому подібне. Цього не пробачать. Але з точки зору важливості для системи, це ж тіньова е, приватна е, воєнна корпорація «Вагнер». Е, для того, щоб отримати далі ефективну її роботу, треба перехопити повністю керування цією інституцією. Це будуть зараз робити.
Пане Михайле, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую за вашу аналітику. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, був з нами на зв'язку. Звичайно, ми обговорювали, а до чого може призвести оцей такий нічим нібито не закінчившийся бунт, бунт, який нічим не закінчився, Пригожина, Євгена Пригожина, який є власником так званої приватної військової компанії «Вагнера». Ми побачили, що буквально вчора, так, це було двадцять четверте червня, повідомлялося, що найманці Пригожина контролювали військові об'єкти Ростова-на-Дону та також Воронежа, але вже ввечері, нібито погодившись на пропозицію самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, вирішили піти звідти. Навіть повідомляється про те, що вони будуть десь у Білорусі. Результатом їхніх дій став величезний хаос в Росії. Ми побачили і звернення Путіна, і такі Дуже-дуже знервовані повідомлення від його оточення і окопи в Москві. Ну, от, як для постановки це виглядає занадто високобюджетно, але, ну, мабуть, ще зарано судити, що саме це було. Подивимося, будемо за цим слідкувати.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.